Так, всім доброго дня. Всіх вітаю з початком літа. Добрались ми до інших наших кроликів, то наш самець, панон від нього родять. То така велика баранка в нас є. Я не знаю, чи то чиста баранка, чи то баранка з якимось великаном. Ну, родить, є від неї кроленята. Забити рука не піднімається і так родить. Кроленят вона родить отаких. Кроленят вона родить отаких. Вон біленькі то від неї. А ті сірі, то напевно впізнаєте, то від тої чорної. То ми їх сюди переселили. То вони тепер живуть тут. Тут п'ять дівчат. Мають корм, мають сіно, ой, мають овес і мають сіно. Ой, на рахунок сіна, народ, зараз буде окрема історія. Отак вони їдять собі через сітку. Тут так закривається. Тут п'ять дівчат. Тут так само п'ять хлопців. Хлопці такі маслисті, такі класні. Вот. Так що, може, комусь цікаві такі кролики, вони будуть великі оці. Це від такого самця велетня я обов'язково зроблю фотографію і покажу вам. Від того самого, що там біла крилиця ще тільки що показував. Отакі кролики молоді. Живуть тут. Так, тут у нас панончики. дев'ять штук. Крилиця мала, гарно. Місяць кроленятам минув. Прошлого тижня я їх пощепив, крилицю спарував. Її забрав буквально на годину від них. І вона вже захотіла самця. Самця пустив збоку, дивлюсь, вони так нюхаються. Я так саме краще практикую. Пустив збоку самця, вони трошки побули. За годину він так вже її матлошив. Що. От. І так що вона знов спарована, вже тиждень як сукрільна. А кроленят зараз будемо переселяти оцих. Кроленят будемо сюди переселяти, в таку клітку по сусідству. Тут, до речі, ця теж відкривається. От. Сінник на ній. Дві дверки має клітка для зручності, щоб брудівку запхати, почистити і все таке. Підлоги сітчасті, як бачите. Крилиця первістка. Перший раз народила, але дуже гарно. Десь сім місяців має крилиця. Може, може чуть більше, ну але так. Кроленят ми отут переселимо по сусідству в цю велику клітку. Тут теж, тут теж вона має кормушку. От, клітка метр на метр. І тут вони будуть тепер дев'ять штук бігати, трохи доки не підростуть. А підростуть, то будуть жити окремо в там тих інших кліточках, які я вам показував. Сіно у них є, до речі, народ. Яке сіно? Перший врожай сіна люцерки ми вже скосили. Зараз я покажу, як це відбувалося.
Так, добрий день всім. Обіцяв показати сіно. От, городик біля підстанції такої. І тут десь три сотих чи скільки, і туди десь вісімдесят метрів сюди, три ширини. Десь три сотих, напевно. І люцерочка. Прямо на полі вона підсохла. Ми її набрали в мішки. Маємо такий універсальний прицепчик з маленького зручного прицепчика зробили. Сіновозку чи коневозку. Ну, такий, такий прицепчик. І для сіна він просто отлично. Тестєва дев'ятка, має форкоп. Все чудово. Сіно зараз покажу. Сіно скосили разок. Тепер треба буде підживити під дощ з літрів. От. Косив я тут вручну трімером. З пилочкою на покоси, от положив на два покоси. Ми його один раз вже перекидали. Воно вже підсохло дуже класно. З цього боку ще трохи зеленіше, ну взагалі класно. Ну от, зараз ми напакуємо. Мішки його набираємо. О. І буде таке класне сіно. Сонечко заходить. Красота, природа, літо. Гудить підстанція. Гудить. Там моя кохана помічниця. Ось така в нас люцерка. Така у нас люцерка. Так, нагрузили ми зверху бек. Повний прицеп. Все, сіно буде. Так, ну сіно скосили, кроликів переселили. Молодіж нашу ми переселили от сюди, в цю велику клітку. Вона відкривається з двох сторін. З одної сторони сінник. Тут вже тут поїлки. Там мають овес. Овес дуже, до речі, класно їдять.
Мають корм і молодіж собі росте. Та? Так ті. Ну, всім же поробив такі поїлки. Ось. Все дуже класно працює. Чого я раніше їх не використовував, не знаю. Ситі наші кролики. Чудове наше сіно. Зелене, свіже. Ммм, запах не передати. Кролики щасливі, напевно. Так само ті п'ють, так само ті їдять. І наші гарні хлопці. Ці хлопці просто чудові. І шкурки у них такі класні. Вообще дуже чудові. Ну, такі гарні кролики наші. Просто щасливі лежать. І відпочивають. Цих трьох ми сюди переселили шиншилок. Та їхня мама спарована знов. Буду робити, тут ще поїлки я не поміняв. Не знайшовши підходящої бутилочки, а так все чудово. Все працює. Сінами накосили, сілами зібрали. Тому всім бажаю всього доброго. Насамперед миру, спокою і здоров'я. Курка знизу ходить, бачите? Підлога всюди сітки, біля кроликів чисто. Я думаю, що щасливі всі. Ну все, ухань. Барашки наші мішані. Такі класні повиростали. Тут п'ять дівчат. До речі, може, треба комусь п'ять дівчат. От. Ще раз покажу клітки. Клітки отакі, дворові, перекриті шиферними Листами рівними, зверху зашиті. І тут у нас є п'ять. Тут п'ять хлопців. Ну такі хлопці огонь просто. Хлопці просто огонь. У мене всі на сітчатій підлозі. От. Дивись, які класні. Ну, кажись, ну. Слухайте, блін, не це, не починайте. Треба буде їх розсаджувати. Треба буде їх розсаджувати, бо вони будуть один одному відкусувати, щось, щось відкусувати. Зараз покажу, куди буду розсаджувати. От самців я потім розсаджую в ті нижні клітки по одному. сімдесят на сорок. От ти питав наші короткі клітки. Вони тут, внизу всі короткі. Всі от мають такі відкривні ці. Вниз, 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 то все від... <laughs> Так, ти казав, холодильників. Бачиш? Мають такий замочок. Хлоп. І все, закрив. Хлоп. Відкрив. Поїлка, кормушка, поїлки будуть інакші всі. Ну, зверху трошки більші, там самички сидять. То відгодівельні ті всі клітки. Зверху самиці. дев'яносто ті мають, сам знаєш. А ті бач коротші. Премікс, реклама. Бляха. Так воно виглядає взаді. Отак воно виглядає взаді і. Та все, все чітко, ну тут, звичайно, зараз на сезон прибрано. Рівчик, хлівчик, дверки. Ну, бачиш собі придумав. Проділки ті, що я казав. Щоб було довго, щоб там малі поміщалися. Ну, все для зручності. На крайняк можна взагалі не перекривати, якщо кроликів багато, вони всі будуть сюди бігати. І туди, і сюди, жити великим сімейством. А так. А так отакі справи. До речі, сіно.